Із часу спорудження Палац культури «Енергетик» не знав такого ремонту, який виконали в поточному році. Можливо, прискорила цей процес і пожежа, яку свого часу на першому поверсі будівлі влаштували невідомі особи.
Наслідок цієї пожежі те, що майже всі площі Палацу культури були приведені до того стану, який, можна сказати, що непридатний до експлуатації. Як в естетичному вигляді, тому що все було там закіпчено, так і у надійності експлуатації всіх інших комунікацій, мережі, споруд. Тому, безумовно, треба було приймати рішення і передбачати кошти на те, щоб виконати такі масштабні роботи. Але для того, щоб це було потрібно було зробити, треба було виготовити проєктну документацію. І враховуючи те, що там відбулася пожежа, треба було ще провести і обстеження, технічне обстеження самих конструкцій, в якому вони стані, наскільки вони пошкоджені і які ремонтні роботи треба буде виконати для того, щоб відновити ці конструкції. Таке технічне обстеження було проведено, було розроблено проєктну документацію на ремонт, вона в загальній вартості склала 45 тисяч гривень проєктної роботи і технічне обстеження із відповідними заключеннями. На основі вже проведеної проєктної документації були сплановані кошти. Кошти сплановані у нашій програмі розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста і заплановані були роботи для проведення ремонту. Було заключено угоду, заключено з компанією, яка проявила себе на виконанні інших робіт. До речі, вона ж також виконувала роботи і по відновленню квартири після пожежі по вулиці Зв'язку 5. Ми побачили, що є кваліфіковані спеціалісти, є люди, які мають всі дозволи необхідні для виконання саме такого виду робіт, і заключили з ними угоду.
Вартість виконаних робіт склала близько 1 мільйона 200 тисяч гривень, включаючи проект. 30 грудня до оновленого Палацу культури «Енергетик» поспішають городяни з дітьми, організовують фотосесії біля новорічної ялинки та поспішають до зали. Тут відбулися святкові заходи.
На наших гостей лягає дуже важлива місія, я думаю, так? Відкрити, вже нарешті відкрити наш новий оновлений палац культури «Енергетик»! Під бурхливі оплески!
Тому що ми сьогодні можемо разом з вами прийняти рішення, що 30 грудня буде день народження Палацу культури. А що ви скажете? Тоді вітаємо наш Палац культури з першим днем народження, бо насправді тут дуже багато змінилося. Хто раніше ходив на якісь гуртки сюди? А ну, дітки, підніміть руку. Майже всі. А дорослі, коли були такими маленькими, підніміть руку, хто ходив сюди на гуртки? Теж майже всі. Нам, ну, він реально змінився. Але нам ще багато потрібно буде зробити тут разом.
З 10-го року Палац культури «Енергетик» перейшов у громаду міста Українки. Це ви всі знаєте. Йому вже 46 років. І за 46 років це ми вперше його відкриваємо. І правильно сказав Павло Генрихович, що сьогодні його день народження, день народження нашого коханого, любого Палацу культури «Енергетик». Тому що він не просто оновився, це капітальний ремонт, це замінені вікна, це відремонтовані санвузли, це гарна нова сцена. Я хотіла ще декілька слів сказати дітям і нашим колективам. Дорогі мої колективи, те, що я зараз вже не директор палацу, це не означає, що моєї душі тут немає. Я кожного вечора тут, я з вами, і я буду завжди-завжди підтримувати вас, бо я вас дуже-дуже люблю. Я дуже за вами сумую.
Захід продовжив калейдоскоп творчих та спортивних колективів. Виступи учасників всі присутні в залі підтримували оплесками, адже в Українці надзвичайно багато талановитих людей, розкрити здібності яких допомагає Палац культури «Енергетик».
Завдяки підтримці депутата обласної ради в приміщенні Палацу культури «Енергетик» з'явилася новорічна красуня ялинка.
Хочу передати вам вітання з Новим роком та з Різдвом Христовим від депутата обласної ради Георгія Цагарейшвілі. На день народження Палацу культури міста Українка Георгій передав красиву новорічну ялинку.
І ура! Загорілася наша ялиночка вогнями! Давайте водити хоровод і вітати новий рік! Ми розмалюємося.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. До виконання у 2015 році Українська міська рада запланувала багато, зазначає перший заступник міського голови Українки Володимир Луценко. Та в процесі роботи виникали нові завдання.
Об'єм робіт, який виконався у 2015 році, він, ну, як мінімум в два рази більше від того, який виконався у 2014 році. І можна навіть сказати, що те, що планувалося, виконано відсотків на 90. Добавився у нас проект «Громадський бюджет», який із тих заходів, які набрали найбільшу кількість, 7 заходів виконано в цьому році і один захід перенесений уже на 2016 рік, тому що фінансово ми не вкладалися у ті кошти, які передбачалися по громадському бюджету. Він буде виконуватися у 2016 році. Сьогодні ми почали вже організаційно проводити проєктні роботи на ремонт спорткомплексу. Досить уже ми сьогодні бачимо по комерційним пропозиціям, що це десь біля 1,5-2 мільйони буде стоїти ремонтні роботи в даному закладі. Тобто це величезна сума, але вона буде плануватися і буде виконуватися у цьому році. Ну, не зовсім вдалося завершити роботи по Дніпровському 22, по утепленню. Зараз погодні умови такі, які, ну, зумовлюють припинити роботи, хоча скажемо теж, що там, якщо взяти ті роботи, які були по проектній документації, вони вже майже виконані. Але в процесі робіт виникла необхідність виконання додаткових робіт, які Процесуально виконуються взагалі під час одночасно із тими роботами, які заплановувались, але вони по оформленню документації будуть перенесені на 2016 рік.
Не вдалося з об'єктивних причин виконати роботи із санації каналізаційного колектора. Їх виконання також перенесено на 2016 рік.
Виявилися складності в процесі виконання робіт, які не можна було передбачити в процесі проєктування і підготовки до цих робіт. А так все інше ми, дякуючи і відповідальності підрядних організацій, і тому, що фінансування проводилося вчасно, і тому, що наповнення бюджету відповідне було, ми це змогли зробити. Тому дуже приємно завершувати рік з такими показниками. Я вважаю, що вони дуже високі. Хотілося б не збавлювати темпи і працювати далі в наступному році теж такими темпами. Рік завершується, наскільки б він складний не був, але ми маємо по ньому здобутки. Тому треба дякувати і Богу, і всім людям, які приклали до цього свої руки в тому, що він такий стався цей рік. А в наступному році побажати в першу чергу миру всім, щоб нарешті цей мир настав, щоб Україна була єдиною, цілою, економічно розвивалася, а всі мешканці нашого міста і взагалі всі були здорові, щоб у кожній сім'ї був достаток, благополуччя і хоч трохи удачі і снігу під Новий рік всім.
Нещодавно ПОЖ міста Українки очолив Григорій Іванович Ткаченко, досвідчений спеціаліст у сфері житлово-комунального господарства, у минулому перший заступник голови Української міської ради та Обухівської райради. Новий керівник підприємства з обслуговування житла планує оптимізувати його роботу. Найближчим часом схематично Українку розділять на дві частини.
Стара частина, де більш старіші будинки, менші квартири, нова частина більше квартир. Єдині бригади, туди входить відповідальний диспетчер. Задача проста. Є заявка, не може зробити вчасно, є об'єктивні, є суб'єктивні причини. Але донести людині, щоб людина знала це все. Для того, щоб це був порядок. Виконавець робіт робить роботи, а після виконання людина підписує, задоволена роботою чи ні, чи якісь є свої там пропозиції. Треба цим займатися, інших варіантів немає.
Григорій Ткаченко зазначає, що необхідно радикально змінювати організацію роботи в ПОЖі, аби підприємство вийшло на якісно новий рівень діяльності.
Шановні жителі нашого міста, споживачі комунальних послуг, всі працівники комунальних господарств нашого міста чудового, вітаю з новорічними святами, Різдвом Христовим, побажати тільки одного – віри, надії, любові, здоров'я, Надіюсь, що ті скарги, які постійно, на жаль, надходять до працівників ПОЖ, як до підприємства, ми плануємо і зобов'язуємося, і надіємося на вашу допомогу, що в процесі нашої спільної праці ми цю ситуацію виправимо і наші якісні послуги будуть задовольняти ваші оселі.
Міській стоматологічній поліклініці у 2016 році виповнюється 20 років. Обладнання постійно потребує оновлення, пацієнтів менше не стає, зазначила завідуюча терапевтично-лікувального відділення номер 2 Тетяна Карпенко. А фінансова ситуація залишає бажати кращого. Тож адміністрація поліклініки звернулась із проханням до Української міської ради допомогти придбати нове обладнання – шафу для стерилізації інструментів.
Мы обратились к мэру с просьбой о оказании нам помощи, потому что техническая часть у нас уже изношена. И поэтому мы всегда, <laughs> когда не обращаемся к мэру, всегда он нам помогает. Мне хотелось бы поблагодарить мэра, в частности Павла Генриховича. Он нам оказывает неоценимую помощь. У нас много сделал за эти 20 лет. Павел Генрихович нам и мэрия, и депутатский корпус. Приобрели мы много за это время. Рентгеновский аппарат, подарили нам сухожаровой шкаф для стерилизации инструмента. Было еще приобретено кондиционеры за это время потом. Была оказана помощь в бесплатном протезировании.
В поліклініці з'явилось нове обладнання, а медсестра демонструє, як усе працює. Лариса Діденко, Олеся Поліщук, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Цікаві новорічні ранки організували для учнів початкових класів загальноосвітньої школи номер 1 міста Українки.
Всі дуже люблять цей таночок.
Танці та співи змінювались іграми, а дітей поєднав у колі друзів святковий настрій та розваги. Учні закладу весело провели час біля новорічної ялинки і з цікавістю сприймали все, що відбувалося довкола.
З Новим роком вас вітаю! І дорослих, і Малих, щастя, радості бажаю, днів погожих та ясних. Я бував усіх усюдах, їздив верхи на верблюдах, через поле, ліс ішов і до вас уже прийшов. Я йшов широким кроком вас вітати з Новим роком. Ось моя онученька йде. Діти, давайте їх зустрінемо оплесками.
І я вас з Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю. Хай здійсниться добре все, і щастя новий рік несе.
Скажи мені, як тобі сьогоднішнє свято?
Ну, мені дуже свято дуже сподобалося. І Дід Мороз, і мишка, і Снігурочка. Сьогодні ми водили хоровод і грали в м'яча. Свято дуже сподобалось мені.
Що найбільше на святі сподобалось?
Танцювати, співати.
Що ти очікуєш від Нового року?
Подарунки.
Як тобі сьогоднішнє свято?
Сподобалось.
А що ти в ручках тримаєш? Що це за пакуночок?
Це подарунок від Діда Мороза.
А ти рада, що тобі такий подарунок дістався?
Так.
Учні закладу без подарунків не залишились. Їх щедро роздавав усім присутнім Дід Мороз.
Учні перших-четвертих класів всі у нас отримали новорічні подарунки. Ми дуже вдячні депутату Верховної Ради Романюку Віктору Миколайовичу за те, що він надав подарунки для наших діточок.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Ялиночка красуниця, засяяли вогні, нехай нам радість принесуть ці новорічні дні.
Хто хоче станцювати? Ну давайте будемо співати, розказувати віршики. Давайте порадуємо Діда Мороза.
В нього біла борода, кожушок червоний, забурися не біда, плещемо долоні. Дід Мороз, Дід Мороз, зовсім не барися. Дід Мороз, Дід Мороз, заспівай нам пісню.
У дворі будинків, що на вулиці Юності 11 та 15, депутат Української міської ради Ірина Гедіон організувала передноворічний захід.
І з дітками, і з дорослими. З будинку юності 11, юності 15, і з цими гарними дітлахами, і з цими самими активними дітками.
В місті в нашому вітаємо усіх наших мешканців міста Українка з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаємо щастя всім, здоров'я, радості і бажаємо миру, саме головне, і щоб різдвяні дзвіночки в кожний дім принесли дзвінкий дитячий сміх.
Діти отримували подарунки, яким дуже зраділи.
Наші діти всі, правильно? Всі наші дітки.
І ми щиро вдячні Ірині Юрівні. Це наш депутат уже не перший срок, далі Ірина Юрівна, це вже друге скликання, да.
Да, другого скликання.
І вона завжди нам допомагає. Перше слово було її. Новий рік, і треба відмітити дітей. Тому що самий великий двір – це на Юності 15, дуже багато дітей. І на нашому дворі. І ми кажемо велике спасибі, Ірина Юрівна, за твою щедру душу, за твою жіночність, за твою мудрість, що ти не забуваєш нас, допомагаєш чим можеш.
Дякую, мені дуже приємно. Якщо я зможу, то я можу. Мені дуже приємно.
Коли бачиш дитячі очі, такі радісні, під цією йолочкою, забуваєш за всі негаразди, забуваєш, що йде війна, коли дивишся в ці світлі очі дітей.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Напередодні Дня Святого Миколая приймали вітання вихованці Трипільської загальноосвітньої школи-інтернату, які в очікуванні свята разом з педагогами підготували яскраве дійство. В ньому поєднались усі звичаї зимових свят, на які так очікують діти.
Цікаво, а що мені святий Миколай принесе?
Ой, у нас у хаті не прибрато. Як же ми будемо Святого Миколая зустрічати? Петрику, принеси образ Святого Миколая.
Ну, це вже не моя робота. Мені вже пора спати, щоб раніше вранці встати.
А дарунків хочеш ти, від типкарівськи жди. Як би я хотіла дістати від Святого Миколая червоні чобітки, теплі рукавички.
А я гарну іграшку і солодощі багато.
Петрику, що послухав на Святий Микола, треба сьогодні щиро помолитися. Святий Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, здійсни всі наші просьби, що на думці ми їх маємо, звели дітям подарунки, надію буду тебе чекати.
Ще хвилька, діти, і ми з вами предстане Миколай святий. Він із щирим серцем і дарами опиниться в залі цій.
Завжди біля мене стій, вранці, ввечері,
І вночі будь мені при помочі. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить немов чиясь сльоза, тільки ти повір у чудеса. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Іде, іде, дід, дід, несе, несе міх, міх, отакі дідище, така бородище.
Добрий день, любі діти, шановна громада. Нині свято у вашій школі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі всім я вам бажаю. Як живете, мої любі діточки кохані? Чи добре ви вчились в школі? Чи були слухняні? А чи знаєте ви пісні, вірші чи колядки?
А я вірш.
Затанцюйте, може, і я піду у присядку.
Ми з вами дуже довго чекали цього свята. Ми готувалися до нього дуже терпеливо і чекали. І от дочекалися. Спочатку ми почали писати листівки з побажаннями Святому Миколаєві. І повинна вам, діти, проінформувати, сказати, що ваші мрії збулися. І все, що ви писали, все Святий Миколай нам привіз. Ви раді? Святому Миколаю, звичайно, допомагали наші друзі. Це наші любі шефи. Це ті, яких ми навіть не називаємо сьогодні гостями. Вони в нашій родині, велика родина дітей і дорослих. Але
Як я малий збирався навесні піти у світ Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Минула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя,
Моє життя,
і вишите моє життя
на ньому.
Вихованці закладу отримали подарунки, на які очікували з великим нетерпінням. Дива все-таки трапляються, а мрії здійснюються.
Вадим! Ролики твої, про які ти мрієш.
Нехай здійсняться мрії, збуваються надії, буде мирним та щасливим рік новий для кожного.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.